Учасників кримінального провадження в судове засідання, фіксацію судового процесу.
В судовому засіданні присутній скаржник Блінов. Запит суду щодо направлення матеріалів для судового засідання не виконано. Проводиться технічна фіксація регламентом на на компакт-диск.
Скаргу розглядає слідчий суддя Білоцерківського міськрайонного суду Володько при секретарі Чуприні. Також в судове засідання з'явився скаржник Блінов Віталій Вікторович. Тихо в залі, будь ласка. Що це за... Так. Матеріали не, не направлені, не, не надійшли, так? Да? Блінов. Вам роз'ясняється, що було оголошено, що розглядає дану скаргу слідчий суддя Білоцерківського міськрайонного суду Володько при секретарі Чуприні. Вам роз'ясняється право відводу, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що даний склад суду буде розглядати клопотання необ'єктивно, упереджено або існують інші підстави, маєте право заявити відводу.
Не, відводу немає.
Відводів немає. Хорошо. Якісь заяви, клопотання перед початком є у вас?
Немає.
Не зрозуміло.
Немає.
А, тобто дано, дано це, що відбувається, це до вас відношення немає.
Має, має.
То я питаю, є у вас заяви чи клопотання?
То ми, ми, ми маємо право знімати без.
Ви маєте право знімати, але ви маєте право спочатку спитати у суду дозволу на це, і відповідно після цього маєте право знімати.
Ну, це не стаціонарна відеокамера.
Я розумію, але ви маєте пояснити, що відбувається. Ніхто вам, е, ніхто от, ні, не ховається і ніхто нікого не боїться. Якщо ви думаєте, що це якісь ети, то
Ні, ми являємося представниками відкритого суду, у нас є домовленості з Вищим Верховним судом.
то, що ви домовились з Верховним судом, там з ним і домовляйтеся. Передбачений порядок, у нас, вибачте, в страні вже бардак і безлад іде.
Значить, значить, ми тоді просимо вас дозволити нас знімати, так?
От оце ви маєте єдине, що спитати, щоб я маю, зна-, маю знати, що відбувається, ви повинні повідомити суд, що ви хочете здійснювати відеозапис.
Все. По, чи повідомити? Відеофіксацію.
Оце ви повинні повідомити суду. І суд на місці ухвал-, ухвалив задоволити ваше клопотання, Бога, Бога раді пишіть. Але треба звернутися до суду, бо у нас в країні безпреділ, хто що хоче, те й робить. Прийшли в судове засідання, хочете знімати, зверніться до суду, суд вам надасть Дозвіл знімати, будь ласка, на ваше задоволення. Інші заяви клопотання є у вас?
Немає.
Немає. Тоді переходимо. Значить, перше, тут ще в мене запитання до вас, будь ласка. Значить, ми витребовували ці матеріали, робився запит, ви знаєте, що дається три доби на розгляд даної, даної скарги. На жаль, процесуально обмежені сроки. Ми зробили запит в міліцію, щоб направили матеріали, на підставі чого відмовлені. Було вам внесені відомості, матеріали не надійшли. Е, нема заперечень, щоб ми розглядали відсутність матеріалів?
Немає, немає.
Хорошо, суд на місці ухвалив розглядати дану скаргу, відсутність матеріалів, так як ненадходження їх не перешкоджає, є відповідь відповідна. І якщо буде в подальшому необхідність все-таки щось там досліджувати, можемо вернутися до цього питання. Якщо інших заяв клопотань немає, переходимо безпосередньо до скарги, слухаємо вас по суті.
Значить, я прошу зобов'язати органи досудового слідства Білоцерковського відділу поліції ГУ Н П в Київській області прийняти е, та невідкладно зареєструвати подану заяву про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових, е, досудових розслідувань. І друге, зобов'язати органи досудових розслідувань Білоцерковського відділу поліції ГУ Н П в Київській області розпочати за, не, за цією заявою про вчинення кримінального правопорушення досудове розслідування у формі досудового слідства та повідомити мене письмово встановленим законом порядку та строки про початок кримінального провадження.
Все у вас.
Да.
Тепер давайте безпосередньо повернемося до заяви про злочин. Ви звернулись з заявою про злочин, ви так просите зразу, не, не, не пояснивши, не обґрунтувавши, що, це, що цьому передувало. Ви звертались з заявою де, куди, до кого, коли.
Я, з- я звертався два рази. Перший раз ми повідомили про, це було сімнадцятого мая, повідомили про злочин, зробили, робили відеофіксацію, де люди підроблювали протоколи, е, протоколи зборів в будинках багатоквартирних. Без, ну, по законодавству там є ціла процедура. Спочатку люди повідомляються за десять днів кожному підріс, під, підрозпис співвласнику будинку конкретно, потім проводяться збори з реєстрації, і потім після п'ятнадцяти днів день закривається протокол і е, закривається протокол і подається в Білоцерковську міську раду, і він там сохраняється на сайті Білоцерковської міської ради. На перший раз нам також дали відписку, другий раз повторно я повідомив двадцять п'ятого числа е, травня місяця е, про, про такий же випадок. Указ, указав слідч, слідчому на протоколи, дав ссылку на, на закон, е, роз, розповів це все, слідчий не прореагував. Дали відповідь, висновок, який у вас є, який ми подали.
Все у вас?
Да.
Присядьте. Суд переходить до огляду дослідження матеріалів скарги. Скаргу ви свою оголосили. Заява начальнику відділу Білоцерківського В П ГУНП в Київській області Возненку Сергію Григоровичу, Блінову Віталію Вікторовичу про повідомлення, заява повідомлення про злочин. сімнадцятого травня шістнадцятого року, вісімнадцятій годині працівниками ЖЕК один було викликано наряд поліції за адресою бульвар Олександрійський, триста п'ять у дворі між будинками для того, щоб повідомити, що вони забороняють мені вести відеофіксацію зборів співвласників будинку. До приїзду поліції повідомлено про шахрайські дії робітників ЖЕК номер один, використовуючи маніпуляції, які надавали недостовірну інформацію щодо права співвласників управляти своїм майном, залякуючи та примушуючи людей підписати договір управління ЖЕКом номер один. В результаті таких дій більше п'ятнадцяти протоколів співвласників підроблено. Не витримано процедуру згідно закону проведення зборів та повідомлення всіх співвласників про проведення зборів за чотирнадцять днів Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Відео проведення зборів на сайті. Протокол повідомлення зборів знаходиться з посиланням сайт. Прошу провести службову перевірку такої інформації, список власників, указаних в протоколах, встановлення власників згідно документів, підтверджуючих право власності, списки повідомлень співвласників про збори, про визначення управління багатоповерхового будинку, строки повідомлення згідно чинного законодавства. Повідомити мене письмово у встановленому законом порядку. У мене зразу по цьому, по цій заяві питання у вас виникає до вас.
Так, так.
Скажіть, заява про повідомлення про злочин. То який же злочин вчинено?
Підробка протоколів.
Тому що якщо звертається особа, то пише, що зроблено тим-то, тим-то, зроблено такі-то дії, стаття, вбачається стаття, стаття така-то, прошу.
Протокол. Протокол.
Да.
Протоколи є на сайті Білоцерковської міської.
Хто, відносно кого, я от прочитав вашу заяву, я не знаю, як міліція, наприклад, я не можу зрозуміти, хто вчинив злочин, який злочин.
Значить, дивіться. Спеціально створені групи в ЖЕКи, які ходять по будинкам і агітують за ЖЕК. Надають їм списки протоколів. Вони ходять по будинку, підписують, порушуючи все законодавство, таким способом підроблюють протоколи.
Хто підробив?
Люди. ЖЕК надає їм списки, люди ходять по будинку, підроблюють протоколи. Я й прошу це встановити. Ми зробили відеофіксацію, звернулись до міліції, протоколи висять на сайті Білоцерковської міської ради, там і, і так.
То хто, ким вчинений злочин, який саме злочин?
В кожному протоколі підписано, хто люди це робив. В кожному протоколі підписано три людини, які це робили. Я просив дослідити міліцію. Це йде масово, розумієте, це виходить, кріпаків передають цим будинкам ЖЕКу. Є аналогічне вже рішення суду, буквально в Білоцерковському в нашому суді розглядалося по бульвару Перемоги сто сім, де були підроблені так протоколи, і суддя скасувала рішення з установчих зборів. А тут зборів взагалі немає.
Лю- Людей ходять в оману, вводять, розказують, що більшість будинку за ЖЕК, підпишіть, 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 коли, коли в тому протоколі немає нічого. А потім по його по протоколі заявляється в- на сайті мерії.
Пан Блінов, розумієте, що таке повідомлення про злочин? Це якщо при- приходить е, громадянин, там, Блінов, чи Володько, чи, чи Іванов, чи хтось інший, і каже, що ось тоді-то, тоді-то, такі-то, така-то особа вчинила такий-то злочин. Е, Внесіть ці відомості, проведіть перевірку. Тоді хоч принаймні зрозуміло, хто вчинив, е, при- міліція вносить, зобов'язана, зобов'язана внести по цьому факту, що людина звертається, громадянин, будь-який громадянин має право звернутися.
Значить, мені на, мені...
Не тільки та людина, яка пострадала, навіть міліція є з е, джерел інформації, з телебачення, з газет, якщо з- бачить, що є злочин, вони зобов'язані внести ці відомості, розпочати досудове розслідування. Якщо, от, наприклад, з даної заяви, навіть зараз, якщо зобов'язати їх внести, то відносно кого, по якій статті, що було вчинено, от внести?
Значить, дивіться, мені ж, значить, взяти, пере- дослідити всі протоколи, вписати фамілії і подати цей список фамілій.
Ну, мабуть, да. Якщо ви вбача-, якщо ви, е, впевнені, що вко-, скоєний злочин, і у вас є інформація, що та чи інша людина скоїла злочин, тоді ви приходите в, в міліцію і п-, і кажете, що ось, е, ну не буду називати свою, вашу фамілію, там Іванов, Петров вчинили то-то, то-то, то-то. Внесіть, провірте, прийміть, якщо є, е, в-, є у цих осіб в їхніх діях вбачається злочин, значить доведіть справу до суду і хай їх засудять. А міліція тоді відповідно цього. Ви ось дивіться по вашій заяві, що в мене виникає це питання. Що ви поч-, подивіться, що ви просите по заяві. Провести службову перевірку такої інформації, списки власників, указаних в протоколах, встановлення власників згідно документів, підтверджуючих право власності, списки повідомлення співвласників. Ви не говорите про це. Коли ви кажете, що коли людина звертається з заявою про злочин, людина, юридична особа, е, хтось інший, хто має, ну, по, по кодексу, тоді к-, г-, кажуть, що в діях е, працівника ЖЕКа Іванова, Петрова, Сідорова там, чи ще когось, там, чи начальника ЖЕКа, чи просто якоїсь людини, е, ці, цією людиною вчинено злочин, там, підроблена інформація, е, чи там підроблені списки, чи, е, не, про-, не проведено, чи з порушенням проведено якісь міроприємства. Тобто людина порушила то-то, то-то, там, е, з-, е, підробка документів, одна стаття, там проведення зборів інша стаття, там тут залежно з цього. Прошу внести відомості по даному факту і провести. Ви просите на сьогоднішній момент міліцію провести службову перевірку. Ви ж навіть не просите у цій заяві, що внесіть відомості про вчинення того, того, тоді-то, тоді-то, такого-то злочину.
То це ж должна міліція. е,
Міліція должна отримати заяву про вчинення злочину і по цьому провести перевірку.
І я должен указати, які, що вони іменно.
Внести, внести відомості і після цього провести досудове розслідування і сказати, що отут є, е, е, склад злочину, людині повідомити про підозру, направити справу до суду, і суд має засудити людину.
То це ж міліція кваліфіцирує, а не я. Я тільки звертаюся.
Ну, то ви должні, ви должні зазначити в діях кого, чого, який злочин вчинений.
Я ж написав, що підробка протоколу.
Я ж написав підробка протоколу, указав, указав, де знаходяться ці протоколи.
То чого ви, чого ви просите провести службову...
Я ж написав це. Я ж не можу кваліфіцирувати дії. Це міліція кваліфіцирує.
Ну, я розумію, то, то в, ді- в діях кого, е, чого мається с- склад злочину?
Розумієте, про що йде мова? Лю- Міліція піднімає протоколи і дивиться фамілії. Там всі фамілії прописані. Визивають і опитують.
Я зрозумів.
Я должен переписати ці фамілії всі. Зараз там вже більше тридцяти протоколів.
Я зрозумів вас.
О, хай візьмуть виборочно один п- п- протокол, подивляться і побачать, що там не, навіть співвласники не совпадають, тому що по нашим даним в кожному будинку проживає по дві цілих одинадцять десятих людини, н- являється співвласником квартири. Там постави- ставиться так: будинок сімдесят шість квартир, сім- сімдесят шість власників. Це вже неправдива інформація. Ви розумієте, про що йде мова? Людей просто будинками передають.
Зрозуміло, хорошо, присаджуйтесь. Висновок по заяві громадянина Блінова Віталія Вікторовича від двадцять восьмого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року е, до Білоцерківського В П лейтенант міліції Жишко, розглянувши матеріали перевірки по заяві Блінова, встановив: двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого до чергової частини Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області надійшла письмова заява громадянина Блінова, проживає в місті Біла Церква, вулиця Гончара, дванадцять, квартира сімнадцять, який просить провести перевірку відносно шахрайських, шахрайських дій працівників ЖЕК номер один та стверджує, що докази знаходяться на сайті б ц рада крапка gov крапка ю а нот п'ятдесят чотири одинадцять. В ході проведеної перевірки встановлено, що з ініціативи мешканців будинку сто три по бульвару Олександрійському до ЖЕК один направлено прохання про роз'яснення всім мешканцям вищевказаного будинку правил вступу до ЖЕК та заснування О С Б Б. На прохання мешканців будинку сто три по бульвару Олександрійський сімнадцятого п'ятого шістнадцятого працівники ЖЕК один прибули до вищевказаного будинку, де вже чекали мешканці. Через деякий час Блінов прийшов на збори, хоча його туди не запрошували, та він не мешкає в будинку сто три по бульвару Олександрійський, та розпочав вести відеозйомку в громадському місці, що допускається законом. Блінов вважає, що збори проведені з порушенням чинного законодавства та можливих незаконними діями працівників ЖЕК один. При відвіданні сайту О Б Ц Рада крапка gov крапка ю а нот п'ятдесят чотири одинадцять, на який посилається Блінов, було встановлено, що протоколи зборів будинку сто три по бульвару Олександрійському відсутні, даним фактом підтверджується. При спілкуванні з мешканцями будинку сто три по бульвару Олександрійський, саме з Рудник Вірою Олександрівною, Михайленко Валентиною Іванівною, Єгоровою Оленою Валеріївною, було встановлено, що ніяких офіційних протоколів на зборах не складалось та збори носили організаційний характер. На підставі вищевказаного, беручи до уваги те, що факту Блінова свого підтвердження не знайшли, вважав би перевірку матеріалів по повідомленню Блінова закінченою та прийняти рішення повідомити зацікавлених осіб.
Лист за підписом начальника Білоцерківського відділу поліції на адресу Блінова. Шановний Віталій Вікторович, повідомляю, що Білоцерківським відділом поліції Головного управління Національної поліції Київської області ваше звернення розглянуто. За інформацією, що зареєстровано двадцять п'ятого п'ятого шістнадцятого за номером п'ятнадцять нуль сорок три в журналі єдиного обліку заяв повідомлень про вчинення кримінального правопорушення та інші події Білоцерківського відділу поліції була проведена перевірка, підстав для внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування немає. За відсутності в даному випадку будь-якого кримінального правопорушення. Факти, викладені у вашому зверненні, знайшли своє ґрунтовне підтвердження. Так, і запит суду щодо направлення матеріалів відповідно. Є щось доповнити ще до матеріалів?
Немає.
Немає? Хорошо. Можемо завершити розгляд даної скарги?
Да.
Да. Будь ласка, підтримуйте ви її.
Підтримую.
Хорошо. Суд удаляється на нарадчу кімнату, по виходу буде оголошена ухвала суду. Ухвала двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року. Слідчий суддя Білоцерківського міськрайонного суду Київської області Володько при секретарі Чуприні за участю скаржника Блінова, розглянувши скаргу Блінова Віталія Вікторовича на бездіяльність слідчого відділу Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення, встановив. двадцять другого шостого дві тисячі шістнадцятого року до Білоцерківського міськрайонного суду надійшла скарга Блінова на бездіяльність слідчого відділу Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення, згідно якої скаржник послався на те, що сімнадцятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року працівниками ЖЕК номер один при проведенні зборів з мешканцями будинків сто три і сто п'ять по бульвару Олександрійському місті Біла Церква була надана неправдива інформація та підроблено протокол зборів мешканців вказаних багатоквартирних будинків. Тому він двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року звернувся до начальника Білоцерківського відділу поліції з заявою повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, однак порушення вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України відомості до ер де ер внесені не були. Замість того він отримав повідомлення і висновок, з яких вбачається, що проведеної перевірки підстав для внесення відомостей до ер де ер немає за відсутністю будь-якого кримінального правопорушення, тому він просить зобов'язати слідчий відділ Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно пункту першої частини першої статті триста третьої ка пе ка України досудовому провадженні можуть бути оскаржені рішення, дії чи бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає в невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, не повернення тимчасово вилученого майна згідно з вимогами статті сто шістдесят дев'ятої цього кодексу, а також не здійснення інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити вказаний цим кодексом строк заявником, потерпілим його представником чи законним представником, підозрюваним його захисником чи законним представником, владельцем тимчасово вилученого майна. Згідно частини другої статті триста сьомої ка пе ка України ухвала слідчого судді за результатом розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування може бути про скасування рішення слідчого чи прокурора, зобов'язати припинити дію, зобов'язати вчинити певну дію, відмову задоволення скарги. Скаржник Блінов в судовому засіданні підтримав подану скаргу і просить в порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України зобов'язати слідчий відділ Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по поданій ним заяві.
На запит суду Білоцерківським відділом поліції Головного управління Національної поліції Київської області матеріали по поданим Бліновим заяв до суду надані не були. В розгляді даної скарги в судовому засіданні, заслухавши скаржника Блінова, дослідивши матеріали скарги, було встановлено, що Блінов подав до Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області заяву про вчинення злочину, датовану двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, яка була зареєстрована двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Однак двадцять восьмого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року дільничним офіцером поліції Білоцерківського В П Жишко було складено висновок по заяві Блінова. З висновку вбачається, що факти, зазначені Бліновим, свого підтвердження не знайшли, а листом начальника Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області було повідомлено Блінова про відсутність підстав для внесення відомостей до Р Д Р. Згідно статті двісті чотирнадцять К П К України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Таким чином, згідно поданої Бліновим заяви двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року про вчинення кримінального правопорушення у порядку статті двісті чотирнадцять К П К України, слід зобов'язати слідчий відділ Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. На підставі викладеного статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста сім К П К України ухвалив скаргу Блінова Віталія Вікторовича задовольнити. Зобов'язати слідчий відділ Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві Блінова Віталія Вікторовича від двадцять п'ятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Київської області протягом п'яти днів. Слідчий суддя Лутко, підпис. Прошу сідати.
Дякую.
Віталій Вікторович, підождете е, біля другого залу мене, я вам копію вручу.
Дякую, дякую.
Хорошо?